Привіт, друзі! Зараз быстренько навернемо макарошок із цією печугою класною. В Іспанії класна дуже ковбаса і взагалі м'ясо качественне. Зараз після Польщі мені Галісія раєм кажеться. Зараз навернемо цього. Я хочу там сливове дерево бачив класне. І трошки побалакати з вами, розказати дуже багато чого інтересного. І там сливове дерево, так хочу натрусити трохи слив. І вообще, думаю, все у нас буде хорошо по жизни. Бутилку, правда, я знайшов, взяв такий термос. Є такі великі бутилки, там літрові, 10-літрові. Плюс в тому, що неділя, дороги пусті. Дороги пусті, куча місць для парковочок. Одна пустота. Гляньте, на вулицях ні душі у нас в селі. Ходи собі, кайфуй. Я все ж на больничному, звісно. Хто мене дивиться давно, вже там знає, які там у мене проблеми на роботі було. Там різні нюанси. Психолог сказав, кожен день час гулять. Ну я ось вийшов прогулятися трошки. Зараз водички наберемо родничку. Так, все, погнали. Сонце, звісно ж, парить. Сьогодні у нас день жаркуватий. Такий водички набрав свій термос. Зараз проходимо через дом монашек. Вот така албергія. Я живу возле місця, де пілігрини проходять. Йду по пілігримському путі. Ну, хто в Іспанії живе, знає. Ну, навіть не в Іспанії, а в Галісії. Я в Галісії живу. Був у нас такий період, що аномальна жара була. Ну, вже вроді трохи поспало. Ну, все одно жарковато, але не так, як тоді пекло було. Для Галісії взагалі жара рідкость. Зараз хочу трошки слив натрусити, там такої неописуємої красоти сливи. В магазини купляєш, це зовсім друге. А ці прям несколько з'їдаєш, вони такі солодкі, такі добрі, і наїстися не можна. І саме навіть черв'ячка не бачив ні одного. І авокадо там є, ой, не авокадо, а ківі. Дерево ківі. Гляньте, по якій красоті. Іду гуляю. Кукурузка росте справа. Я буду на цей канал буде відео майже кожен день виходить. У мене ще є канал Serhii Lobato, просто називається. Там такий він більш, ну не тільки про Іспанію, там дуже важливі теми піднімає. А це такий буде більше про Галісію. Ну то також все буде, але більш так в режимі лайфстайл, друзі. Гляньте, яка красива Галісія.
Був я в Польщі, я вже розповідав на своєму основному каналі. І після Польщі Іспанія — це рай на землі. Ну, я і вже як казав раніше, то ще раз вам скажу. Іспанію я б не поміняв би ні на яку страну. Возможно, вже тільки на Україну, якщо б там все наладилося. Але так як перспектив немає, то з Іспанії особо рипатись нема. Звісно, у мене там проблеми на роботі. 10 років вже проработав на одному місці, возможно, скоро уволять. Я розказував там, що я там побився на роботі, тепер статтю мені хочуть там пришити і все. Я себе так трошки, щоб уберегти, пішов на лікарняне. Вже 3 місяці на больничному. Зараз восстанавливаю менталочку. Ось дивіться, якийсь ще один родник. Тут дуже круто, що в Галісії стільки родників і всього. І водичка це з магазину не сравниться. Вже напорчик слабий, тому що все попересохало. Я тут люблю гуляти. От я буду часто з вами прогулюватися по таким красотам, гриби будемо збирати. Все на світі буде. Дуже круто тут. Ось там родник, тут ось так трубу просто кинув. І ось так труба йде, в ночви набираюся, щоб корови пили водичку. Бачите, там коровки рогаті такі, буде їм питьо. Можете писати свої коментарі у відео, я потім буду кожне відео виходити і буду спілкуватися з нами, щоб що вам більше про Галісію цікаво. Я ж кажу, там на основному каналі там, у мене там вже багатенько відео є. Так, з людьми там ми спілкуємось на різні теми. Вже я в Іспанії більше 10 років, тож можу вам багато чого розповісти по власному досвіду. Уже якби який не який вже опит є. І там, я вам розкажу без розових очков, ну як. Розповім просто своє мнение, знаєте, так як я бачу. Звісно, ви можете там не соглашатися зі мною. Ну, це нормально. Ну, що мені прикольно, ще ось бамбук росте. Гляньте. Оце все бамбук. Це все бамбук. Ну так і гуляємо по таким красотам. І тут я осінню і гриби шукаю. Якщо хтось в Галісії буде, то приїжджає, будемо шукати гриби. По кайфу так походить, погулять. Тут теж ось струмок у нас. Річечка. Що на ногу капнуло. Он тоже, кстати, ночва. Бачите?
Ось так і живемо. На завод не ходимо. По 12 часов Польщу не пашем. Ну, конечно, если була якась нормальна робота, я б работав би. Но в Іспанії з цим такі проблеми, що ви представити не можете. Ну, я в Іспанії тільки на один роботі був. 10 років і так і не міняв. Ну, робота дерьмова. Я вже казав це раніше. Це одна з самих хужих робот, що є на землі, мені кажеться, сирна фабрика. Дуже тяжка. Или щось би було поінтересніше. Так, що тут в селі живу. Тачки в мене я одну поміняв, потім ще одну купив. І навіть нікому зробити, тому що мастера, я вам скажу, в Галісії рукожопые. Важко так на вулиці. Так рішив для себе кожен день прогулюватися. Даже не тому, що психолог сказав. Мені то до жопи, що він сказав. Просто так кожен день погулять по кайфу. Якщо живеш в такому місці, чого не погулять? Ми до цього міста з квартири спустився і ходиш собі, тусуєшся. Ось маєток якийсь. Нельзя заходити. І оце, що ще мінус Іспанії теж. Ось в мене ззаді теж парк. Бачите? І нельзя проходити, написано. Prohibido pasar. У нас в Україні можна куди хочеш. Хочеш туди перелазь, хочеш туди. Свобода. Може, время так було. Металоіскатель взяв в Україні і поїхав куди хочеш, катаєшся собі спокійно. По полям по разним ходиш. Даже поле засіяно по барабану. Фух, друзі. Важко так на горочку було. Ех. Пийте воду. Лучше води нема нічого, я вам скажу. Там кажуть, що треба випивати води 2-2,5 літри в день. Я вам скажу, нікого не слухайте. Пить воду треба, але через силу нежелательно її пити. Це все стереотипи, це все міфи. Не слухайте таких людей, пити треба стільки, скільки вам хочете. Через силу пить воду і багато це теж не дуже хорошо. Пийте скільки треба. Бо зараз у нас експертів дуже багато, а компетентних дуже мало. У мене теж є медичне образування. Звісно, не строю, що там супер Розумний. Ну, воно мені особо нічого багато не дало, я так, ну, багато для себе займався саморозвитком, щось побігло. Таку яку інформацію з інтернету черпав. Але ще я вам кажу, що з інтернету дуже багато ненужної інформації йде. Та треба фільтрувати дуже хорошо інформацію всю. Ой. Дивіться, яка красота. Іди куди хочу. Налево пойду, спокойствие найду, направо пойду, пилигрина найду. Сюди пілігрини йдуть по цій дорожці. Сюди я хожу частенько. Там так спокійненько. Підемо сюди. Там вроде менше горочок разных і всього. Подивимось, що там происходит. Согласны? Ось, кстати, хотів ще показати такий прикольчик. Ось. Пілігрини йдуть, ось до Сантьяго у нас 37 кілометрів. Це такий маркер пілігримський путь, це ракушка така. Кайф. Обожнюю літо. Ще як на роботу не ходив. У нас там зараз на фабриці ж така жара шпарить, друзі. А, наверное, в цеху градусів 35, а якщо може навіть і більше. Потому що начальник кондьор не поставить. Ну, конечно, кому ми всрались. Прості християни, друзі. Вон у мене ферма, бачите, збоку. Тракторець стоїть. Ну, не душі. Нема ні душі. Гляньте, яка фермочка, да? Хотіли б тут працювати? Собі ферму таку хотіли б? Як думаєте? Пишіть в коментарях. Хочу вам Галісію показувати з усіх сторон. Буду вам розказувати. І хороше, і погано. Поганого буде більше, звісно ж. Потому що в житті в основному дерьмо происходит. Хорошого це маленький процент. Ну, так будемо гуляти. Ви мені будете коментарі писати, і ми будемо з вами прогулюватися. Ну, поки будемо гуляти, інтересні міста будемо їздити. Я не знаю, чи зараз актуально красиві міста показувати якісь. Мені кажеться, це вже достало вже всіх, друзі. О, щось лазить. Гляньте, які эти. Гляньте. Красота, скажіть. Хтось нагадив. В Галісії столиця це Ла Коруня. Возможно, на днях туди з'їздимо.
Одне вийде відео на основний мій канал, а одне, возможно, сюди. Ну, тут буде дуже багато відео виходить. Ну, тут чисто в основному це Галісія, життя в Галісії в режимі лайфстайл, скажімо так. Буде канал це. З вами будемо спілкуватись. Будемо кайфувати від життя, старатися. Ну, несмотря сколько зараз негатива, що в Україні зараз робиться, такі не очень поступають новини в последнее время хороші. Да, я думаю, ви знаєте за цим, що там проти антикорупційних органів. Там зараз знаєте, який закон прийняли, що там Зеля творить. Думаю, вся Європа вже на ушах. Ну, це, звісно, такі теми. Не особо хто хоче їх подимати. Ну, я ж кажу, тут ми будемо з вами спілкуватись про все на світі, про Польщу теж поспілкуємося ще. Польща нормальна страна, я вам скажу, не тільки для поляків, мабуть. Українцям там, ви ж бачите, висказують нам і Волинтою постійно, все на світі. Ненавидять там нас поляки. Вроді зразу і допомагали нам, а тепер уже теж і бастують, бачите, проти мігрантів. Ого, голуб який злякав мене трошки. Так акуратненько гуляємо, тому що тут і дикі звірі, я вам скажу, є. Дикі звірі тут имеются. Сейчас, кстати, давайте з вами на камеру стабілізацію провіримо, чи працює, чи ні. А ну напишіть оценку від 1 до 10. Якщо 10 це ідеальна стабілізація, а 1 її взагалі немає. Интересно узнать ваше мнение, друзі. О. Фух. От там, друзі, моє міні-село. На пагорбі стоїть. Бачите, красота, да? По цьому полю, конечно, металлоискателем покупать. Ой. Жалко, що в мене напарника немає. Будь у мене напарник якийсь, я б не вилазив би туди з полів. Роздолля, да? Ну це ночью желательно, бо в Іспанії запрещено. О! Зараз вопрос на засипку. Хто знає, що це таке? Хто скаже мені правильно. Тому респект і уважуха.
Красота. Хочу вас особо інформації перенапрягати. Бо як тільки я багато розказую, то зразу відписки у мене. Отписок куча. Особенно после последнего видео на моєму основному каналі. Ну, нічого страшного. Це нормальний процес. Мені саме головне, вже дуже познайомився з багатьма цікавими людьми. І оце зараз буду цей блог знімати і заодно практикувати українську. Бо там мене вже дуже хейтять за суржик. А так будемо практикуватися по чуть-чуть. Я думаю, що моя українська мова покращується з кожним днем. Ну, я стараюся її покращувати. Після того, як YouTube почав завів, то улучшається, мені кажеться. Так що не судіть строго. Есть у мене мечта, конечно, создать тут. О, пілігрим один пішов. Не знаю, чи видно буде. Там, а, вже не видно. Так от, є у мене така мечта создать своє ком'юніті в Галісії. Там є село одне класно, Акал називається. Я вже знімав про нього обзор. Там така живописна природа. Я мечтаю сделать ком'юніті українців там. Викупити землю всю. І то ми там заживемо з вами. Будемо кайфувати. Ссылка на основний канал. Ну як, не основний, але теж мій канал я оставлю в коментарях або в описанні до цього відео. Якщо комусь цікаво. Якщо не цікаво, то. І також прошу, якщо хочете підтримати, ставте вподобайку і пишіть коментарі, для мене це буде приємно і важливо, що там може комусь якусь інформацію допоможу, і то добре. Так що, друзі, буде круто. Якщо будете ще вподобайки ставити, то взагалі буде класно. А ми продовжуємо з вами прогулюватись. Паркан посипався повністю. У нас вітри останній день такі були, вітрюган, ураганіще. Друзі. Ну, природа взагалі неймовірна. Хочеться, конечно. Так просто гулять, не работать никогда. Ну це в нашому світі дуже важко. Будемо з вами якісь шукати, думаю, ідеї, де заработать самим, тому що, я вам кажу, в Іспанії з роботами дуже, конечно, хреново. Та й в Польщі, бачите, як до роботників відносяться і все. Дуже хреново. Що вже достало це, що в печінках оце сидить, ці роботодавці і все.
Якщо мені хтось там предложив зарабатывать, ну, допустим, тобі платять 500 євро в місяць, ви ніде не работать. Так я б согласився. Я б даже самим би рисом питався. Рис би сам би хавав. З яким там кусочком консерви. Мені б хватило, зато ти свободний. Але як щось думати, напрягати голову, друзі. Будемо з вами якісь лазейки шукати. Тому що зараз я на роботу вийду, мене зразу виженуть. Ну, я ще вам буду про це більш детально розповідати, друзі. Звісно, жалію я, що в своє время не вивчився на якогось айтішника чи щось такого. Вон друг мій, що я в Польщу їздив, Іван Кожум'яка, я вже про нього розказував. Поїхав собі. Ну, потім я поїхав в Іспанію, а він в Україну вернувся. Там на якогось тестировщика вивчився і в ус не дує Іван Кожум'яка. Ну, бачите, в мене другий путь. Ну, на завод, звісно, вже це, мені кажуть, саме неблагодарна робота. Я так все время знав, ну. В людей ні в що не ставлю, я думаю, розумієте, да? Це вже ми держимося вже путь домой. Так трошки прогулялися, думаю, буде круто. Відео, думаю, запишу перше на цей канал. Таке початкове. Ну, кажу, тут буде лайфстайл такі відоси, щоб вам сильно не напрягати. Бо це чужі проблеми нікому не інтересні. Ну, може, буде комусь полезний мій досвід, друзі. Тяжко, звісно, на горочку подиматися, я вам скажу. Фу. Ось дивлюсь. Здання з цієї сторони. Ну, це сюди виходить там дорога. А це типу сюди виходить з другої сторони так. Здання вон всі плесенью покрилось. Я думаю, я знаю, ви, думаю, знаєте, що в Галісії це проблема плесені. У нас ще ось зимою предстоїть борьба з плесенью, друзі. Тяжко, конечно, на горочку подниматься, я вам скажу. Фу. Ось дивлюсь. Здання з цієї сторони. Ну, це сюди виходить там дорога. А це типу сюди виходить з другої сторони так. Здання вон всі плесенью покрилось. Я думаю, я знаю, ви, думаю, знаєте, що в Галісії це проблема плесені. У нас ще ось зимою предстоїть борьба з плесенью, друзі.
Я так забалакався, що забувся вам сливи показати. Представляєте? В другий раз покажу. А хотів слив нарвати. От забувся, блін. Тож, друзі, дякую, що подивились. Якщо цікаво було, ставте вподобайку, підписуйтесь, мені буде приємно. Пишіть коментарі, будемо спілкуватися з вами. Задавайте свої питання. І буду в коментарях відповідати і в наступних відео. Також підкидайте ідеї для відео. Також оставлю в описі свій інстаграм і телеграм-канал. Всім добра і здоров'я, друзі.